Вітаю всіх на каналі Garden of Dreams. Рада бачити на своєму каналі. Сьогодні 10 січня і добра погода, тепла. Десь, здається, 11 градусів тепла на вулиці, сонечко. І прям як весна у нас прийшла в наш куточок. І хочеться працювати, звичайно, і планів багато. Не знаю, за що хвататися, як, звичайно, весною буває. <laughs> Тому я хочу ж робити оці грядки, продовжувати. Зараз чоловік мені зробить тут дирочки для кілочків. І коли я це поставлю, засиплю піском, то буду вже плести. І отут ще в мене ця грядка, я її хочу ще підкопати там всередині землю та вкопати туди бордюрну стрічку, як я зробила на першій грядці. Я це все подробно зараз і покажу. Ось так ми робимо дирочки. Ну, ми в прошлі рази можна, звичайно, і просто копати яму. Или просто можна, якщо земля м'яка, то можна і просто впихати, вставляти. І ще якщо це металеві кілочки, то взагалі можна зразу їх забивати в землю. У нас дерев'яні, тому ми вирішили. Ну, зато если упадешь, будет хороший контент.
Да.
YouTube. <laughs>
А.
Шок-контент.
Ага.
Я тепер міркую як блогер.
А.
Давай, падай. Ой.
Так, я хочу зараз спилять жирові пагони, заготовити трошки ще гілок, поки добра погода, мені це зробити треба край. Зараз полізу на стремянку і буду це робити. А тут треба ще. І оце заготовлюсь. Фу. Трошки, звичайно, воно так не чисто. Так, то оставляю. І тут ще я це заготовлю, вже так швидко сонце сідає. Цей день вже і закінчується, тому достану я день. А, достаю. Разом з хорошою веточкою. Гілочкою. Це ще близько буде в мене.
Ну ось, як кажуть, нельзя нічого планувати наперед. <laughs> Наступний день, другий день нам вдачі. І у нас пішов дощ. Ну, він такий не сильний, то спускається, то затихає. Така мрячка не сильна. Ну, працювати, звичайно, з землею це не варіант. Ну, тут уже у нас є дирочки, ось, як бачите, даже навіть стовпчики є деякі. Тут не вистачає ще трьох у мене колишків. Треба буде заготовити. Ось зараз якраз доща немає. Можна хоч прогулятися. Ой, оце вже готова, можна сказати, клумбочка одна. Такий варіант. Отут у мене ще трошки перепад висот, клумба трошки так от піднімається. Я не знаю, що з цим робити. В процесі, що я буду робити, ну, звичайно, буду вирівнювати самі клумби тут всередині землю, як насипати. Ну, мені здається, воно не буде видно цього нерівності, навіть якщо я тут стану. А ну, зараз попробую, подивлюсь. Да, тут не видно теж з цього боку. Ось вход в двір у нас отут, калітка. Це ми входимо в двір і таку бачимо картину поки що. Ну, поки що. Ну, вже й погодьтеся, що вже виглядає гарно. Оці дві клумби. То пішов опять дощ. Ах, не хочеться мені під дощом мочитися. Ну, я ще хочу показати, як я там гілки заготовила, то ж я показувала, як пиляла. А ще я вчора встигла їх обробити. Ця калітка розсохлася, чи навпаки збільшилася. Ось о.
Я їх обробила, ну, як обробила, почистила. І зараз у мене такі лежать абрикоси. Вони колір мають симпатичний, красивий колір. Напевно, навіть було б гарно з них самих зробити ці такі клумбочки. Ну, їх в мене не так і багато, і я буду додавати їх по всім клумбам, щоб було однорідна картина. Так, дощ починається, то я приближаюся до хати. Не знаю, хотіла ж показати весь процес вам. Ну, я думаю, в мене ще завтра буде день. Воно трошки підмерзне за ніч, то передають заморозки вже ночі. Ну, як заморозки, морози, мабуть, -2, -1. То, може, трошки зможу щось поробити. Хоча в холодину теж не дуже комфортно. От вчора була сама ідеальна погода. Ну, я поки порозкачалася, то сіло сонце. Ну, то ж так. То те, то те треба було зробити. Там синуля ще. Ой, ну, поки приїхали, ми довго їхали сюди. Через базар. Вже в 12 ми сюди приїхали, що тут уже залишилося. Пообідали і все. Ой, сама себе ругаю тепер, да? Ну, я зараз розтоплю пічку. В хаті, напевно, щось займатися треба. І якщо дощ не зупиниться, то піду малювати з синулею картину для школи. Нам треба намалювати зиму. Як намалювати зиму? Хто знає? А? <laughs> Завдання намалювати зиму. Будемо малювати таку зиму, да? Намалювати з дощем.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Зрозуміло? Так, це все. Так, ну тут щось. Да, дивись. А ну давай почитай. Смотри в камеру, помаши. Так. Так, що тут дивись? А ну прочитай, давай. Покажи. Ну дальше читай, що там. Створіть акварельними фарбами красу зимового лісу. Так, ну це дерево як малювати, бачиш, нарисовано. Падає. Так, отут квадратик, оце у нас буде кущик.
Pas de soleil, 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 pas de soleil. Pas de soleil,
Рисуй.
pas de soleil.
Твоя картина, рисуй, як ти хочеш. Добавимо синенького. Ну, тут такі художники з тобою забацаємо таку картину.
Буй. Буй.
Так, ну що, тут ще коричневий колір у нас є. Диви, бура такий коричневий, дерево треба малювати, а доріжка у нас синя. Ну, де ще доріжку намалювати? Синя, фіолетова.
Вон.
Ось така у нас краса на третій день, це в неділю. Все в інії, в тумані, морозно так, вітра немає. Ну, красиво, звичайно. Така сорочка. Ну, а я продовжую як не гуляти. Вчора я працювала, звичайно, і навіть поробила трошки. Не знаю, як я скомпоную відео, можливо, просто прогулянку. І я викладу окремо, а саму те, що я роблю своєю клумбою, свій проект, то я вже теж окремо його викладу, як в окремий розділ буде саме про клумбу. Троянди я не прикривала поки що ці нові посадки, хай трошки вони приморозяться. <laughs> Не критично, не дуже. Ой, я бачу там цибуля, та, що я висаджувала, зійшла. Чи що це таке? Да? Це ця цибуля, що я купляла, да? Нічого з нею не станеться, інтересно. Надо трошки її сюди чи накрити пакетом. Ну, якось так. Зато піраканта ось. Як і немає морозу. Такі яскраві помаранчеві ягідки показує нам.
Чудова рослина. Я ще там у Бережнюків положила собі в корзину таку цікаву троянду. Вона теж декоративна за рахунок своїх ягідок. Мені хочеться таку троянду завести теж в себе. І може отут я її посадю. Отут посередині десь. Теж буду отак, хочу пустити, може буде ще троянда. Такі крупні такі шипшинки в неї, величенькі, вона зав'язує. Квітіння таке розове, не можу показати сорт. Ну, це поки в мене в корзині лежить, не знаю. Я ще взагалі хочу ще якусь таку троянду, щоб вона мені плодоносила шипшиною, як урожай. Я знаю, що можна і варення варити, вона корисна, ну, чаї, звичайно. Щоб не гуляти там по посадкам, не збирати дику шипшину, воно ж там і для тварин, для пташок хай буде. А собі виростити кущик, місця в мене багато. І там скільки мені тої шипшини треба. Ну, вона ж, звичайно, ще й декоративний ефект має. Якщо знаєте такі сорти, порекомендуйте, будь ласка. Щось я так гуглила, гуглила, і толком нічого не нагуглила. Ну, я вернулася знову сюди, хочеться гуляти. Не знаю, хочеться гуляти, робити не хочеться. Хоча я там вже зробила ще одну клумбу. Вже в мене 3 готових клумби є. Я хотіла сьогодні зробити четверту. Як будто снігова королева пройшлася там. По йому садку подивилася, все заморозила і пішла далі. Отака вона. Залишила таку красу, від якої відірватися важко. Ой, ну таке не туман, якийсь. Ну ні, туман, напевно. Такий повітря таке якесь важке. Вдихаєш, прям багато-багато вологості, морозна вологість, так прям легені наповнюються таким важким повітрям. Ну так. Погуляю, піду працювати. Далі буде. А це вже після обід. Сонечко вийшло, потеплішало, всю красу розтопило. І тепер у нас така знову весняна погодка. А що ти робиш? Палиш тут, да? Екологію тут <laughs> загрязняєш, да?
Як це наоборот очищаю екологію.
А, грієш ще більше тут, вигріваєш. Під низом, да. Ну клас, тепер у нас немає Що ложити в клумби. <laughs>
Да видишь, сколько была я.
А я хотіла.
А сгорела вроде не видно.
Ну да, ну я там хотіла оці ветки трошки почекати, ну там ще є, ну, в клумби положити.
Да тут маленькая, вон какая-то валяется большая, я ее не брал.
Та то хмиз. Ой, красота сейчас. Опять весна. Ой, погріться, що ли? Я там дивилася вчора, чесник почав вилазити. А сьогодні вранком дивилася, немає чесника. Як це може бути? <laughs> Він ховається чи що? Зараз іще подивлюся. А ось сю, бачите, коли таює, то його видно. А коли не могла знайти, ось сю, чесник. Ось сю, ще чесничок. Ось сю. Да. Куди ж ти так спішиш, а? Так, ну що, будемо вже прощатися, збиратися додому скоро. Сонце вже починає потрошку сідати. Сьогодні таке чисте небо, вчора так пасмурно було. І дощ, а сьогодні чисте небо. Ой, приближається весна, все-таки з кожним днем все більше відчуваєш її приближення, що скоро, скоро. Вже залишилося половина зими переждати, да? Сьогодні 12 січня, ще половина зими і буде весна. І буде весна. Нові надії, нові сподівання. Ой, хай будуть вони всі тільки теплі, світлі, добрі. Хай все у нас буде добре в Україні. До побачення.